От тут я не буду говорити, я тільки скажу те, що є фактично. От у нас є карта гірничих районів, про які йшла мова.
I will just point out facts. Here we have a map of mining areas that you mentioned.
Це район Нововолинський і Червоноградський.
Novovolynsk district and Chervonohrad district.
І один і другий район знаходяться за межами ділянки.
Both districts are outside the Oleska block.
Ну, я конкретно просто говорю. Тому говорити, що буріння там пропонується чи не пропонується, ми розглядаємо, я як фахівець розглядаю ділянку.
So
От границя ділянки Олеської, оце два рудних райони.
we cannot talk about any drilling outside the Oleska block because the districts and the area that you mentioned, some of them are outside the Oleska block.
Я вибачаюся, вони були в презентації, просто слайд той не показався. Я просто для коментаря просто.
So we can talk about drilling only within the Oleska block. I want to point out.
I would like to make a couple of comments about what was said.
Я би хотів зробити кілька коментарів з приводу того, що ви сказали.
I respect your opinions as a geologist. I am a geologist. I don't have the experience that you have, and therefore I respect your comments, but Chevron has, or we have our own view of the geological potential of the Oleska block.
Я поважаю вашу наукову думку як геолога, я сам є геологом, можливо, у мене немає такого досвіду, як у вас, але тим не менше Chevron, компанія Chevron має свій процес оцінки геологічної структури і потенціалу того чи іншого району.
Chevron is obviously optimistic about the occurrence of shale gas in the Oleska block.
Компанія Chevron, звичайно, що оптимістично налаштована і оцінює можливі запаси сланцевого газу на території Олеської площі.
Otherwise, we would not be having this conversation and we would not be proposing a work program.
Інакше нас би тут не було, ми б не проводили цю дискусію і ми б взагалі не були готові піти на пошукові роботи.
However, we, as in any exploration project over the world, Chevron needs to acquire additional data to understand the potential of the region.
Але, звичайно, що, як і під час проведення пошукових робіт по всьому світу, спочатку компанії Chevron потрібно отримати додаткові дані, щоб оцінити ситуацію.
If after drilling the wells and acquiring the seismic data that we plan to acquire and drill, the results are negative, the information stays with the state of Ukraine and it forms part of your wealth of information about the region.
Якщо після буріння пошукових свердловин і проведення сейсморозвідки ми отримаємо негативні результати, а ми все-таки плануємо на етапі розвідувальних робіт проводити сейсмологічні дослідження, то ця інформація, ці дані, які ми назбираємо, залишаться власністю і поповнять базу даних держави Україна.
About the gas that is produced from a shale, I want to clarify that it's the same gas that is produced from a sand.
We call it unconventional not because the gas is different. We call it unconventional because it's produced from a different type of rock.
Що стосується того газу, який видобувається зі сланцевих порід, я хочу просто уточнити, що це той самий газ, який видобувається, наприклад, із пісковиків. Ми його називаємо нетрадиційним газом, тому що він сам відрізняється, а тому що просто сама технологія видобутку цього газу є іншою.
And regarding drilling sites, we are still very early in the process. We don't know where in the Oleska block we will locate our exploration wells. There is information to be acquired before we can do that. And when we locate those drilling sites, we will abide by every regulation and legislation that is current at the time.
Щодо місця розміщення потенційних свердловин, поки що про це ще рано говорити, ми ще не отримали достатньо інформації. Після того, як ми зберемо всі дані, проведемо сейсморозвідку і визначимося із можливими бажаними місцями для закладання свердловин, ми будемо, звичайно, що отримувати всі дозвільні документи, дотримуватися усіх законодавчо-нормативних вимог України.
There was another comment about our wells being located at the crossing of fractures or ruptures. And that, I think the gentleman was referring to a different gas capturing technique, which is called coal bed methane. That is a different type of gas, and it's nothing to do with natural gas from shales, which is developed from depths from 2,000 to 4,000 meters. And our exploration wells will initially try to stay away from fractured areas.
Ви, крім того, також згадали, що свердловини для видобутку сланцевого газу пробурюються на перетині тріщин або розривів. Це не так, тому що ми, напевно, мали на увазі іншу технологію для вивільнення та отримання газу. Якщо говорити про видобуток сланцевого газу, який відбувається на глибині від 2 до 4 кілометрів, то він не відбувається на перетині тріщин. І якщо говорити про пошукові свердловини, то ми завжди будемо бурити ці свердловини так, щоб якомога далі триматися від будь-яких тріщин чи розривів у надрах.
One last comment about the induced seismicity or the occurrence of earthquakes associated with hydraulic fracturing.
Ще один коментар, який пов'язаний із наведеною сейсмічністю, тобто із можливими землетрусами, які можуть спричинити використання технології гідророзриву.
As you saw in my presentation, the process of hydraulic fracturing does not involve any explosion.
Я у своїй презентації вам показав, що під час використання технології гідророзриву немає ніякого вибуху.
The fracture is caused by injecting water at high pressure
Розриви утворюються через закачку води під великим тиском.
The area around the well that gets fractured is very limited, and we can control that.
І та зона, у якій утворюються розломи навколо стовбура свердловини, є досить обмеженою, і ми можемо контролювати цю зону.
An earthquake of magnitude 4.7 would be an earthquake that would shake this room. And as Marine showed in her slides, the magnitude that we should expect of seismic events associated with hydraulic fracturing would be analogous to dropping a small object off the ground.
Ви згадували, що використання такої технології може спричинити землетруси силою 4,7 бали і так далі, але з презентації Марін ми чули про те, що насправді ті коливання, які спричиняються використанням цієї технології, дорівнюють тій силі, з якої, наприклад, там літру молока впустити на землю з висоти 20 сантиметрів. А 4,7 – це ті коливання, які, в принципі, можна було відчути, які би сколихнули цю кімнату.
And I'd like to make a comment on the contamination of groundwater.
Хочу ще зробити один коментар щодо забруднення ґрунтових вод.
So we hear that concern a lot that chemicals being injected would migrate up and then contaminate groundwater at several kilometers up. We hear that concern a lot.
Ми неодноразово чули це занепокоєння, що ті хімічні речовини, які використовуються в буровому розчині, зможуть мігрувати вверх і піднятися до рівня ґрунтових вод, тим самим його забруднити.
However, what we can observe from all those wells that are hydraulically fractured is that we do not find occurrence of groundwater contamination because of chemicals migrating up.
Але на основі тих численних свердловин, які вже були пробурені з використанням технології гідророзриву, ми бачимо, що не було жодного випадку, коли відбулося забруднення ґрунтових вод через ті хімічні речовини, які закачувалися в стовбур свердловини.
What was observed, however, and this is why in my presentation I emphasize about spill protection and well design, is occurrence of contamination because of failure in the well design or because of spills that occurred at the surface and then chemicals percolating into groundwater.
І були певні випадки, саме тому в своїй презентації я дуже багато уваги приділила саме конструкції свердловини і захисту чи захисних бар'єрів на буровому майданчику, коли через погану конструкцію свердловини було забруднення або були розливи на поверхні бурового майданчика і ці речовини просочилися у підземні води.
We at Chevron, we believe that we can prevent that by proper well design and by proper spill containment at the surface.
Але у компанії Chevron ми вважаємо, що такі випадки можна попередити через якісну конструкцію самої свердловини і через усі необхідні захисні заходи на поверхні бурового майданчика для попередження розливів.